Всім привіт! В цьому відеоролику хочу показати свою авторську стратегію, за допомогою якої я торгую і яка мені приносить кошти по сьогоднішній день. Тобто це досить гарний індикатор, який дає дійсно круті сигнали. В цьому відеоролику я не буду вам продавати ніякі курси, якісь свої платні навчання і так далі. Нічого такого в мене немає. У мене є мій телеграм-канал, де я ділюсь різною інформацією, показую, як я торгую і так далі. А також в мене є відкритий канал, в який можна потрапити, де я торгую, де я видаю сигнали, а також безкоштовні два торгових бота. Щоб включитись до цих ботів, не потрібно ніяку проходити реєстрацію, депозит, щось купляти і так, це все безплатно. Кому цікаво, посилання в закріпленому коментарі. Також в закріпленому коментарі буде посилання на брокера. Торгую я на Бінаріум, це класний брокер, там буде офіційне посилання. Проблем з поповненням ніяких немає, з виводом також ніяких немає. Саме головне торгувати від вісімнадцяти років. Можна виводити, поповняти на карточку, в принципі, любого банку, з цим проблем ніяких немає. Гаразд, включаємо хвилинний таймфрейм на латамі, на ай ем ікс, а також на пі ем ікс. Це індекси. Чому індекси? Буду торгувати сьогодні на індексах, тому що сьогодні субота, о ті сі ринок, ось, а на о ті сі торгувати не дуже люблю, якщо торгую, торгую тільки на індексах. Гаразд, який нам потрібен індикатор? Індикатор нам потрібен Price Channel. Давайте додаємо зразу цей індикатор на всі індекси. Давайте також тут додаємо. Також відкривайте собі японські свічки. Ось тут, якщо у вас графік виглядає ось так, лінія, завжди собі включайте японські свічки. Буде вам набагато легше торгувати, щось воно залагало. Буде вам набагато легше торгувати, тому що свічки залишають тіні, і від цих тіней можна, в принципі, багато інформації взяти. Окей, давайте знайдемо якусь ситуацію. В принципі, можна взяти п'ятдесят друга хвилина на пониження на п'ятсот доларів, тобто на дві хвилини заходимо на пониження. Дивіться, цей індикатор — це так званий коридор, в якому постійно ходить. Коли наш індикатор рівний, дивіться, як ось тут бачите, рівна лінія, ось, і тут рівна лінія. Це означає, що індикатор підійшов до свого супротиву або до своєї підтримки, у моєму випадку до супротиву. І велика е, вірогідність того, що ціна вище вже не піде, а піде е, на пониження. Ось так працює даний індикатор. Тому я тут зайшов на пониження. Також в цьому індикаторі є синя лінія. Як це працює? Коли ціна е, перетинає синю лінію е, знизу вгору, потрібно заходити на підвищення. Ось як тут бачите, є перетин. Е, прямо на цій синій лінії потрібно відкривати угоду на дві-три хвилини на підвищення. Думаю, всім понятно. Коли ціна перетинає синю лінію е, згори вниз, ось як тут, тут потрібно заходити на пониження. Звичайно, будуть якісь угоди і мінусові, тобто не буде індикатор на сто відсотків відпрацьовувати, десь будуть і мінуси, але плюсів буде більше. Це нормальна практика. Які би ви індикатори, яку би ви стратегію не взяли, по якій би ви не торгували, звичайно, будуть мінуси. Плюси будуть, плюсів буде більше, якщо гарна стратегія або індикатор.
Але й мінуси вони також будуть, тому що це частина трейду. Саме головне, що плюсів було більше. Гаразд, відкрита перша угода ей ем ікс на пониження на п'ятсот доларів. Ось, п'ятдесят друга хвилина. Залишається чотири секунди. Дивіться, буде плюс. Так, все-таки на соплі плюс. чотириста сорок доларів заробили. Ось, до речі, я торгую в доларах. Ви можете торгувати в гривнях, в будь-якій іншій валюті, в євро, наприклад. Ось, якщо маєте бажання. Тобто, коли ви проходите реєстрацію на брокері, ви вибираєте собі валютну пару, на якій ви хочете торгувати. Також можете ввести промокод PROFIT при реєстрації і отримаєте бонус плюс сто процентів до поповнення. Наприклад, поповнити на тисячу гривень, отримаєте дві тисячі гривень, поповнити на десять, отримаєте двадцять. Тобто це реально крутий бонус на старт, щоб трішки розігнати свій депозит. Якщо дуже різкий підхід до синьої лінії і ціна не перетинає одразу синю лінію, це знак, що потрібно заходити на підвищення на п'ятсот доларів на дві хвилини на підвищення. Якщо швидкий підхід і ціна не пробиває швидко синю лінію, це знак, що буде розворот і ціна далі піде вгору. Але бачимо, що все-таки в мене в моїй ситуації воно пробиває і все-таки летить вниз. Окей, окей, окей. Потрібно було, напевно, трішки почекати, я поспішив. Тому що часто буває, що воно до синьої лінії підходить і від синьої лінії дає реакцію. Окей, напевно, відпрацювання не буде. Е, можемо взяти догон на валютній парі латам на дві хвилини на тисячу доларів. Якщо що, просто перекриємо ось цей мінус. Хоча тут е, ще немає сто процентів, що це точно буде мінус. Е, спокійно ціна може відкатити. Е, якби ще одна хвилина залишається, час є, тому в принципі, може бути. Подивимося, як воно буде. До речі, часті питання у мене питають, скільки я років торгую, як у мене появився ось такий баланс. Друзі, я вже чотири роки торгую. Канал веду фактично рік на YouTube, який ви дивитесь. Ось, можете подивитись, який у мене був баланс на початку. Баланс був в, десь в три рази менше, чим тепер. За останні чотири місяці я заробив плюс сто процентів до депозиту. До мого депозиту зробити сто процентів от реально важко. Чим більший депозит, тим важче зробити сто процентів до депозиту в короткий термін, тому що ти боїшся відкривати елементарно угоди на великі суми. Ну реально стрьомно. Коли великий баланс, воно реально стрьомно. Ну що, тут залишається ну, тринадцять секунд, швидше ця угода вже буде мінусова, але нічого страшного, тому що я тут перекриваю мінус. Головне, щоб ця угода відпрацювала. Дивіться, яка волатильність велика. Вона може і цю угоду побрити. Тут хвилина залишається. А тут, на жаль, все-таки мінус, ціна полетіла. Я думав, тут буде підхід до синьої лінії і буде відкат вгору. Часто так буває, що ціна тільки доторкається синьої лінії і йде одразу на відкат. Тут треба бути уважним. А якщо ви хочете заходити на пониження, тут також і на пониження можна було зайти. Треба вже було почекати, щоб ціна перетнула ось цю лінію і десь тут зайти. Бачите, я тим більше зайшов тут і на підвищення. У мене відкрило погані точки. Ну, якось так вийшло. В общем, вийшло е- Така собі угода брідова. Ось, але нічого страшного, тому що зараз я перекрию мінус. А, дивіться, я втратив п'ятсот доларів тільки що, але в мене відкрита угода на тисячу. Я перекрию мінус тих п'ятсот доларів і триста шістдесят буде. триста шістдесят доларів. Ну і там заробив там з чимось і того сімсот, ну вісімсот доларів з копійками в цьому ролику я заробив прямо на ізі. Це всього на всього декілька угод. Звичайно, ваш баланс буде менше, але якщо ви будете торгувати стабільно, старатись робити там два, три, п'ять процентів відсотків до свого депозиту, депозит буде рости, рости, рости. Тобто стає більше ваш баланс і стають більше угоди, і, звичайно, стає більше заробіток кожного дня. Також дуже важливо. З якої суми я рекомендую починати? Ну, з хоча б, хоча б там дві-три тисячі гривень. Якщо ви будете починати з чотирьохсот гривень, ви не зможете торгувати по ризику мані-менеджменту, ось, і будете відкривати там угоду там на п'ятдесят відсотків від депозиту, на двадцять, на тридцять, ну, дві-три угоди в мінус і балансу немає, тому це бред. Потрібно відкривати мінімум угоду на один відсоток. Бачите, я відкриваю в середньому на п'ятсот доларів. п'ятсот доларів це менш ніж пів відсотка від мого депозиту. Догон це вже відсоток. Наскільки у мене крутий money management. Здається, що сума велика, на, на яку я відкрив угоду, а по факту по money management все ідеально, все по правилам. Ось такий, друзі, вийшов відеоролик. Не забувайте, у мене є два безкоштовних телеграм-боти, є телеграм-канал, де я публікую інформацію, яку я торгую, якийсь лайфстайл і так далі. А також е- є канал, де я даю безкоштовні сигнали. Вхід повністю безкоштовний. Кому цікаво, заходіть, посилання буде в закріпленому коментарі. Також там буде посилання на брокера, офіційне посилання і промокод на поповнення. Отримати одразу бонус і стартанути з більшої суми, наприклад, у вас немає там, наприклад, трьох тисяч гривень, а ви хочете почати з трьох тисяч гривень, але є півтори. За допомогою промокода ваш баланс буде три тисячі. Поповнити на п'ятсот, на тисячу п'ятсот, а баланс буде три тисячі, плюс сто процентів. Якось так. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо сподобався відеоролик. І до зустрічі.